Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Тема сьогоднішнього ролика — модернізація картоплекопалки моєї саморобної, транспортерної. З першого разу не все виходить так, як ми задумали, тому іноді приходиться модернізувати і трошки удосконалювати, перероблювати. Значить, все вона получилася, в принципі, хороша. Габарит такий, який хотів, невеличкий. І копає, в принципі, хорошо. Але трошки не така якість була викопування, картошка хуже була наверху. Чого, які, да, які недоліки, чого рішив її переробити? Значить, изначально вона була трошки зроблена трошки нижче. Оце відстань оця до землі була менша. Робилося так, щоб сам ножик був плавніше, тоді ж воно краще заходить в землю. Транспортер викидає, ну так, по логіки перекидає, земля розвалюється і картошка остається наверху. Ну, трошки низькувато. Аби трошки вище, вона б земелька падала краще і розсипалася, і картошка була б зверху. Того було трошки невдобно, ну, некачественно викопувала і треба було переробити. Спочатку зразу я думав, як же ж можна підняти. Щоб підняти зад повністю, це треба нахилити її вперед. Впереду нахилити вперед, зад піднімається, але тоді <clears throat> стоїть же вона в мене не на колесах, а на лижах. Так, подивіться, як у плуга п'яточка працює. За... Опускаємо низ, глибше заходить. Піднімаємо, значить п'яточка опирається, глибина викопки буде менша. Ну, регулюється винтом. Просто винтом натягується винт, подається вперед, значить заглубляється, назад трошки той і мельче робиться. Це я таке підгледів, що на якійсь копалці японській було, що на лижах. Наскільки удобніше з тими колесами кожне регулювати, потім подшипники, потім воно забивається. Ну, коротше, набагато краще і дійсно воно так дуже гарно виходить. Регулювання проста, надійна, ті лижі не зносяться, скільки й вона буде робити. Значить, який приблизно розмір її, скажу. Звідси, ось де односочка, і оце такий швеллер. У мене основа метр десять. От цього, де прицепляється, і до краю метр. Тобто вона дуже, дуже компактна, до мого трактора близько становиться. Знаєш, все зроблено по своєму, по моєму чертежу, де піддивився яку ідею, і все робив і виконував, можна сказати, сам. Значить, був отакий вал.
Вал. І було воно на, оті- на транспортеру, той, що соєдиняється проволока крючками. Значить, не дуже він мені понравився, то зробив сам отакий транспортер по ширині ж ведучих зірочок. Значить, купляв отаку шинку, сверлив дирки, з'єднував отак дві. Теж десь на каналі, і воно виходить ось отак з'єднаний. Це ж виходить тоді за зірочкою іде, іде отут, значить, отут з'єднання і на цю ж сторону так само з'єднання. Ну, по ширині оце ж цього і робилося по ширині транспортера, і получалося вона така й ширина, і все, значить, зробив. Ага, тепер, щоб підняти було, щоб як підняти. Я взяв, поприварював отакі швелерки у мене було сюди, приварив на стойки, на, на оцю основу і підняв на його висоту, отак піднялася вона, трошки стала краще копати. Вона, але ж, але ж, піднялося. А, ну да, те, в мене угол не змінився. Що якби підняти саму, саму, сам угол, щоб зад піднявся і угол, значить ножик, який отут же ж, то теж піднімається угол, тупіший виходить, і хуже вона буде йти у землю заходить. Значить, ото, оце ось ножі я такі зробив, із рейс, із ресор повирізав, ну, не сплошний метал, а по дві як вилами. І оце ж отут він був <clears throat> стояв, собственно. Значить, як воно планувалося ж, щоб що розчитувалося. Значить, должен йти, оце я цією планочкою показую, що отак іде транспортерна лента. Значить, поверху отої зірочки, понизу каточків. І щоб воно ж за, заходило в землю, отут, щоб такий угол. І, ну я не знаю, так почти на всіх зроблено, що на одній лінії транспортер і ножик, угол ножа і продовження транспортерної ленти йде по одной, по одній лінії. Ну, може це, та скоріше всього, що це неправильно. Тому що, щоб те підняти, піднявся зад транспортера і вище, з вищої висоти, з більшої висоти падала картошка вниз і земелька, значить, треба або ж удлінять, тоді длинну робити метрів два, які роблять польські, там дуже длинна виходить та.
Сама конструкція. Ну, габарит мені таке не дуже подобається. Значить, що я зараз робив ще, щоб угол, раз я зад підняв, то якби цей самий ножик був, угол ще піднявся і хуже буде заходить у землю і горнутиме той землю, нагортатиме і не буде. Значить, що я зробив? Оці каточки в мене стояли отут, на десять сантиметрів я їх опустив униз. І яка зараз ідея? Значить, я транспортер отак, як і був, оце, отаку, по такому, під таким нахилом він буде через каточки йтиме вверх. А сам ніж хочу зробити, і щось я так подумав, і так воно, мабуть, буде правильно. Ніж, ніж буде йти із цієї точки, трошки оці самі клики будуть раніше трохи заходити у землю по міжряддю, чим сам ніж, он той, що стоїть, буду приварювати його, він трошки буде десь отут починатися. Тільки ж, ну, отут починатися. Клики вже зайшли, а сама ще оця ж бор... той валочок оцей картопляний буде пізніше підрізатися. І тепер буду робити, щоб ніж не, ну, направлення і площина верхня ножа, щоб не йшло аж на, на цей транспортер. А зроблю, щоб він йшов десь трошки нижче, сантиметрів на три буде направлення, тобто ніж буде заходити, ніж нижче, чим транспортер. А транспортер буде, подвід земелька буде заходити до ось з ножа і тиме впиратиметься в транспортер. Транспортер крутиться, піднімає її, подвід як переламуватиме слой землі, і, звісно, воно буде розпушуватися і вже буде пропадати. А коли сплошна полоса і по одній лінії, то воно нічого, можна сказати, не розпушується. Отам тільки як випадає, ну десь щось, якби піщане, так воно протрусилося, пісочок. А так як було, пласт такий і ішов. І ото при падінні, отам тільки розсипалося, і картошечка вроді би получалася, <clears throat> ну, трошки розсипана. Так що, отака, отака задумка. Значить, що ще хочу показати, бо зараз ціни такі на оці всі приспособлення, на копалки, на все. Такі, що попробую його купити, і багато хто старається робити сам. Ага, названа копалка ця Ліза на честь внучки Єлізавети. Лагідна Ліза, так що таку вона форму має. А починалося все моє. Оце ось перша копалка. Думаю, покажу я всім отаке, отака культиваторна лапа.
Цеплялася вона в мене прямо на навіску трактора. Тобто на бокову частину, ну і фіксувалася тут ще приспособи, щоб воно ж не хиталося і в бок отак не той, ну, щоб, щоб вертикально було, надо було, бо щока ж має той властивість, ну, держиться, і щоб, щоб отакого не було движення, ось сюди не крутилася, теж я фіксував до поперечки, ну, коротше, прикручував прямо на навіску. І що вийшло? Оце, наприклад, у мене ж і щас ось. Отак цеплялося ось сюди, прицепляється де до навіски, а ця кріпилася прямо до нього. І так само ж ось получалося, що воно, що по рядку йшла лапа, підривала. І отак і вибирав. Вибирав дуже довго я нею, тому що мені набагато, ну, зручно було нею. Вона прицеплена на трактор, ніякої приспособи нема, прицепне устройство все на місці. Підняв навіску, прицепив прицеп, загрузив мішки і поїхав. Не треба не їздити, не перецеплятися, нічого. Тому довго неї робив. А тоді, да, вона виходить, що робить канавку, і загрібать, картошку вигрібать, не дуже якісно виходить, ну і так, затратно фізично. Того рішив робити. Я попробував цю копалочка, да, стеле рівненько, ще як розкидає, гарно так, взагалі, то легше набагато робити. Тому і роблю. Не все виходить з першого разу, те, що задумали, тому іноді доводиться переробляти. Ну, тут нічого страшного. Значить, я що, підтявся зад, значить, опустилася в мене вся оця прицепна система. І ці ж, і третя точка. Значить, що прийшлось мені тут перероблювати. Надо підняти його було, значить, порозрізав. Отут, естественно, це зрізав, переварив вверх, щоб оця в мене на відстані від землі була п'ятдесят. Тоді хорошо воно і, і можна на тракторі навіска опускається вниз і піднімається, щоб в транспортне положення теж виходить хороше. Так що я ото так роблю і прийшлося це його переробляти. Зразу і не хотів знімати відео, не показувати недороблену, недороблену запчасть, як чи агрегат недороблений, щоб, ну, Багато хто не пойме, що, а потім лишні вопроси. А потім, коли сажав кар- картошку, то сказав, що буду показувати же свою копалку. І один так весь час покажіть, написав у коментарях. В одному коментарі. Так багато хто може побачить якусь ідею, переймуть, чи яку ошибку, так то не будуть робити. Ну, і користь принесе багатьом. Ага. Що, що далі тепер виходить в мене? Раз я так, це відставлю в сторону. <clears throat> Раз я увеличив, то есть подвинув оцей каточок на десять сантиметрів, то, звичайно ж, треба тепер длінший транспортер. Цей транспортер у мене, я ж я його робив ось із цієї шинка, троєчка, ширина, наверное, теж тридцять міліметрів. Сверлив сам, просто дванадцятий пруточок, порозрізав, з'єднав і то, ну, щоб з такого самого робити, можна і з цього. Але мені трапився по ціні металолому. Отакий, це я вже його розробив, розділив. Отакий був транспортер, він сімдесят п'ять сантиметрів теж з'єднується отакими. Оце мені дуже потрібно, тож я робив із шинки, отак сверлив усе, затачував, різав, дуже багато роботи. Ну а в цьому отак я його розділав. Отак розділав. Оце ж оцей, цей мені не потрібно, бо не, не сам профіль, сам профіль катка не виходить. І цепок, ну, не лягає. А лягає, тому що він був <clears throat> зроблений під отакі, щоб, ну, ширше, тут же ж узеньке виходить, а під отаку він лягає. Ну, і треба робити тільки так. Значить, як він ось зроблений тут же ж уже, значить, я ж отак само оці, оці поприварюю, а оця сама штучка теж, ну, приварюватиму, то може трошки вище ж отут, щоб наступна так само лягла, і зверху вони були, а отут ітиме ж ведуча зірочка. Потім укорочу по, ну, на, на яку ж, яка длина мені треба, бо це дуже длінне, дуже длінне, значить, отак буде воно вкорачуватися. З цієї сторони ж отак зроблю, зробиться з'єднання, як і у того ж транспортера. Коротше, буду робити длінший транспортер. Ну, тут якість металу от ще ж радянського производства, скоріше всього, що шістдесят п'ять Г, сталь ресорна. Ну, і за такої буду робити транспортер.
Дороблювати. Ну, а так, в принципі, цією копалкою я задоволений був. Працювала вона так, ну, а завжди є місто для удосконалення. Значить, ще раз порекомендую, що місто, хто буде робити, це вмісто оцих опорних колес, які тут ставляться, задають глибину, і той робить отакі лижі. Просто, зручно, легко. Е, у тому, у настройки, я ж кажу, треба заглубити, нахиляємо униз, стягуємо третю точку, винтом стягнули, опустився, опустився цей режущий униз. І, значить, вона пішла в глибину до тієї степені, поки не опуститься лижа на місце. Це я зробив, ну, імітацію, так як ітиме по ґрунту і тому. Ага, ще, що чуть не забув, які нюанси. Обично в оцих, що, що їх перероблюють завжди. <clears throat> Отут, коли заходить, роблять і диски подрізні, і ті такі загострюють, щоб воно гостре було. Але то ще хуже робиться. Значить, отут, я колись дивився, японська якась була копалочка показала, теж оце, ну, ідея з неї була, що вона така коротенька, маленький транспортер. І тут передня оця частина, оце широке, воно якось так трубою було і розширювалося. Значить, яка ідея? Заходить отут і піднімається вверх, бур'ян не переломується, а сповзає тоді. І він не забивається. Він або на ту, або на ту сторону сповзає. Навіть оце я поставив тут, це профіль вісімдесят на сорок, отут сороковка. Ну, воно трошки більш менш, ну, квадратне, можна сказати. Ну, все одно я так пос, трошки ще пощухрував, закруглив його. І хорошо, не так забивається. Якби тут стояла гостра така пластина чи тоненька, воно переламувалося, і отут усе б скоплювалося, і тоді ж дуже погано виходить. Значить, навіть може і зроблю, ще ширше зроблю, і по дві кругло, може сотку, щоб, щоб ще кругліше було, тоді вона не затримується, буде бур'ян весь сповзати чи туди, чи туди. І буде гарно той. Гарно буде копати. Значить, ножі ще раз покажу. Оце зробив я отакі із ре, з ресори поварив. Ось сюди ж він отак і буде ставитися. Тоді вже як поставлю. Отак, ну, це а, ще впав, впала железячка. Ну, грубо говоря, це ж не, не вставляю його. І вони трошки будуть, що оці клики, оці клики перші будуть заходити у міжряддя, у землю, і трошки нижче будуть. Чи, ну, навіть ще глибше, тому що у нас же ж валок тут височенький, і вони повинні вниз, щоб підрізати бур'ян, який є в міжрядді, щоб, ну, хоча б сантиметрів на чотири-п'ять, щоб воно йшло під ним, бур'янок викидало з корнем, і він буде Не, не переламуватися, не цеплятися, а буде сповзати на ту, на ту сторону. І гарно тоді все. І вийде, що я ж хочу іменно оцей ножик, щоб плавніший був угол до землі. То ще раз напомню, що він буде стояти десь не на, на самий верх направлений, а нижче. І це тоді буде крутитися, підкидати, переламувати. Ну, така ідея. Отак буду перероблювати. Отака інформація, чим хотів поділитися з однодумцями. Може, хто ідею якусь ще корисну для себе у відео і побачить. Кому сподобалось, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал. Думаю, ще буде багато цікавого на каналі. Всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.